Вітаю вас, підписники та гості мого села на Полтавщині. За вікном похмура дощова погода. Часом буває так і в житті. Здається, все погано, все чорна смуга, навіть просвітку ніякого немає. Здається, що вже ніколи не вигляне сонце, чи не наступить світла смуга і в житті. Часом не хочеться ні з ким ні розмовляти, ні ділитися якимись проблемами чи вислуховувати чужі. Не хочеться нічого слухати, хто з ким там посварився чи помирився. Просто хочеться відпочити від усього, забути хоч на якийсь час про всі проблеми, про непорозуміння і взагалі, про все. Зараз процитую текст, який знайшла в інтернеті. Авторка Ліля Град. Інколи для того, щоб почати новий етап життя або перестати лити сльози, потрібно просто прибрати в квартирі, заварити свіжого чаю або філіжанку ароматної кави, спекти пиріг і помити голову, в прямому сенсі очистити її від поганих думок, а потім сісти в тиші й чистоті, налити в філіжанку гарячий чай, відрізати щедрий шмат пирога, з насолодою покуштувати того і іншого і прийняти одне дуже важливе рішення – ніколи не, не зраджувати власне життя. Ніколи. Що б там не сталося, як би не нагнуло до землі, хто б від нас не пішов, хто б не образив, а потім раз і назавжди пообіцяти собі бути тільки з тими, хто нас не ламає, не принижує, не ходити туди, де нам нічого робити, не проситися в те життя, в яке не покликали, не рятувати тих, хто цього не просив, не вірити тим, хто лише обіцяє, нічого не чекати звідти, звідки ніколи нічого не приходило, не утримувати ні тих, хто стрімко тікає, ні тих, хто мляво відповзає, і просто не жити так, щоб самим було соромно за своє життя, в якому ми зрадили самих себе. Як зробите, доїжте пиріг, допийте чай і вирушайте жити по-новому. Це просто, нехай зараз вам так і не здається. Кінець цитати. Адже життя коротке, не витрачайте його на смуток, хоч інколи й здається, що ми за свою доброту платимо дорожче, аніж за свої помилки. Будьте самі собою, будьте щасливими від того, що можете щоранку бачити сонце чи хмари за вікном, що маєте можливість жити у власній домівці і ходити власними ногами по нашій прекрасній землі. Просто будьте хорошою людиною і ніколи не марнуйте час, намагаючись комусь довести це. Пам'ятайте, що кожен день – це маленьке життя, тож нехай ваше сьогодні буде наповнене теплом і душевним спокоєм. Мирного дня всім!
Отож до роботи. Займаюся прибиранням у хаті. З вечора замочила тюль у солоній воді. Наступного ранку поміняла воду. Цього разу в воду додала дві ложки нашатирного спирту та чотири ложки перекису водню. Залишила на одну годину. Потім відправила на прання, делікатний режим. У відсік для кондиціонера додавала чай, столову ложку оцту. Отакий результат. Якщо зважати на те, що тюль дуже старий, йому вже як мінімум двадцять років, то результатом я задоволена. А якщо хтось скаже, що вже пора давно викинути і не заморочуватися, то я скажу, що зараз це не є найактуальніше питання, тому що багато людей взагалі залишилися без житла і не мають можливості прибирати, готуватися до Великодня. Тому це питання я вважаю закритим. А тепер приступаємо до випікання швидкого і дешевого пирога до чаю. Мінімум продуктів для нього: одна склянка варення, одна столова ложка соди без верху, одна склянка цукру. Я взяла пів склянки, так як у мене варення достатньо солодке, склянка кефіру чи кисляку домашнього, за бажанням цукор ванільний, чотири столові ложки олії та три склянки борошна. Я взяла дві склянки борошна, так як у мене варення досить густе, і тому борошна взяла менше. Кожного разу, коли додавала наступний інгредієнт, добре перемішувала все. Тісто вийшло такого кольору, тому що варення з чорної смородини, але при випіканні воно буде більш схоже на шоколадний, шоколадний пиріг. Температура в духовці знову сто вісімдесят градусів, випікаю до готовності, пробуємо дерев'яною шпажкою. Ну, кожен дивиться по своїй духовці, скільки часу випікати. Вийшли такі пироги, з однієї форми добре вийнялось, з іншої трошки пристало, але то не біда. Зверху притрусила цукровою пудрою, пироги готові, чай можна заварювати і сідати покращувати настрій собі. Навіть якщо за годину північ, то це не біда. Порадувати себе не гріх і підняти собі настрій. Отож смачного мені!
Пиріг е, е, всередині вологий, не сухий, м'якенький, смачний. Після сьогоднішньої дощової ночі удень нарешті виглянуло сонечко, стало тепленько. Пасічник мій оглядає вулики. На болоті цвіте верболіз. Отож бджілки мають роботу, літають, трудяться. Які роботи проводив, я не запитувала, не підходила близько, щоб знову не одержати поцілунок жагучої бджоли, як напередодні, бо маю алергію, як виявилося, на бджолині укуси. Тому просто показую здалеку. Друзі, сьогодні виглянуло сонце, пішла на город. І що я там побачила? Тюльпани розкрилися, над ним щось літає. Я думала, бджілки, як глянула, за буквально дві-три хвилини я зібрала жменю Оленки Волохатої. Це принесла таку ємність, повкидала їх туди. І що робити? Обробляти? Але ж бджоли сідають на тюльпани. Коли вигляне сонце, нарциси вже починають розцвітати. Оленка за день усе з'їсть. Який вихід? Що порадите? І бджіл не хочеться труїти. І квіти з'їдять, шкода буде, краса ж така. Перші весняні. Скільки радості приносять. А шкідники можуть усе це знищити буквально за один день. І який вихід? Порадьте, друзі. На цьому буду прощатися і хочу сказати, пам'ятайте, що кожен день – це маленьке життя, і нехай ваше сьогодні буде наповнене теплом і душевним спокоєм. До побачення! Все буде Україна!